О. Блін, здається, це теж буде шедевр, та? Ой-ой, так, я зрозумів. Геймпад тут не треба. Так, він одразу чомусь мені ставить. Ну, коротше, це дуже інді. <laughs> О, є Ukrainian. Файно. Оце все це класно. Так. Apply. Графіка значно краще. <laughs> Але є офігезний шрифт. Як вам офігезний шрифт, до речі? <laughs> Обожнюю <laughs> такі шрифти. Рік 2082. Більшість планети вкрита водою. Склад морської фауни змінився кардинально. Людство налічує близько 500 мільйонів людей, більшість з яких живе там, де раніше були гори. В такому році <laughs> наших шрифтів не було, можливо. Окей, next. Ви знаходитесь у Карпатському порту. <laughs> Команда дослідників знайшла аномалію у Чорному морі. Сигнал показує, що частина морського дна почала підійматися. Все вказує на те, що на поверхні утворюється новий острів. Ви робітник підводної команди. Ваша задача дійти до аномалії і дослідити її. Розробник не надто грамотний. Ну, а що ж. Якийсь занадто довгий loading для такого рівня гри. Ну, добренько, ми почекаємо. Може, вона зависла? Ну, зараз дайте я на паузу поставлю. О! О, курва! Я ж поставив українську. Чому воно мені пише Boost, Active, Move? Та, погоджуюсь.
Тут щось має бути написано, та? Ану. Чорне море, 120 км. Стара табличка, раніше море було далеко, тепер воно всюди. Ага, окей. А що це таке? Блін, це міна? Та, це міни, я перевірив. Я перевірив. Окей, а це що таке? Блін, це теж міни якісь такі, та? А ні, мені це треба. <laughs> Ні, ну я мав перевірити. Блін, а я не впаду туди просто, якщо зараз. О, до речі, там є зелена стрілка, яка показує, куди мені треба. Я одразу не зрозумів. Чи, почекайте, ні, це старт. Це моя стартова позиція. Ага, point. Це типу, де я і квест. Але в мене немає на локаторі фіолетового нічого. Це Deep Deep Sea. Я не знаю, куди мені. Я тут вмру. О, дивіться. Ми можемо, типу, почекайте. Нам треба зараз, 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 зараз. Так. Так, яку пісню поставити? <laughs> Так, а ну. Блін. Зараз, зараз, зараз. Додасть? Отак. Дивіться на червоного чувака. Мені здається, йому файно. Та. <laughs> Окей, добренько. Попливи кудись. Попливи кудись. Тут є хоча б якісь об'єкти. У нас є файна музика.
Тато наполягав, щоб я став підводником. Він завжди хотів плавати, але не взяли. Мені пощастило трохи більше, чесно кажучи, бути тут зовсім не те, чого я хочу, але варіантів обмаль. Я щось взагалі не впевнений, що тобі пощастило жити в часі, коли все затопило водою. Але або кукурудза, а я хотів побачити світ. Ну, хоча б те, що від нього залишилось. Про що кукурудзу непогано. Так, почекайте, це міна. Міна нам не треба. Так, я почув звук оцього, типу, локатору. Звідки це? Стало темно. Я глибоко під водою. Чому до цього було світло? Типу, я не питаю, чому стало темно, чому до цього було світло? Так, ну я йду точно від точки старту. Я гадаю, що це правильна стратегія в цій ситуації. Я поки що нічого не бачу, щоб щось відбувалося. О, дивіться, там щось є. Що це таке? Що це таке? О, я щось підібрав. Не знаю що, але най буде, так би мовити. Ну, ця гра краще. Ну, тут можна, типу, головою рухати оцього чувака на приборній панелі. Погоджуюсь, це вже, ну, реально цікавіше. О, можна ж пливти нагору, точно, можна ж пливти нагору, я ж плавати вмію. Текстури приємніші, мапа є. До речі, тут може є якісь... Ага, можна зберегтись, завантажитись. Почати спочатку. Окей, ні, ну цього ми поки що робити не будемо.
Я не впевнений, що моя стратегія рухатись в протилежному напрямку від старту це гарна, але поки що інших ідей в мене взагалі немає. Ага, стіна. Так, враховуючи, що в цій грі немає музики, сміливо ставте ваші улюблені пісні. Мені здається, що це обмеження мапи. Бо щось я підіймаюсь, підіймаюсь, підіймаюсь. О, дивіться, ні, є. Є кудись я піднявся. Давайте спробуємо обминути цей краєчок. От сюди кудись. Здається, я досяг ліміту, так би мовити. Гаразд. Я не можу вийти на поверхню. Та, гра не дає мені такого зробити. О, окей, давайте рухатись. О, здається, дивіться, я знайшов кут усієї мапи. Так? Там, кут усієї мапи. Чудово. Ну, вона не безмежна і, я так розумію, процедурно не генерується. Добре. Що, пішли далі дивитись щось. Бо воно щось таке воно. Ну, типу, можна зробити якось вечір такої крінжатіни, але щось зараз <laughs> не дуже хочу.